Усім привіт! Сьогодні будемо відсаджувати діток від банана Суперкарлік. Так, ось от за цей рік ось такий засол виходить у цього банана. Зараз будемо дивитися коріння. Коріння десь є. Кого цікавлять саджанці суперкарліка, звертайтесь, вони є в наявності. Деякі маленькі, мабуть, не виживуть. Воно. О. Таке маленьке коріння у цьому є. Так, це погано. Ні, добре. Листя деяке убираємо. Так, ще один. Це погано, но будемо дивитися далі. Так, ось таке коріння. Далі розкривати не буду. Так його до весни і залишу. Обов'язково досипаємо ґрунт до самого верху.
Цього буде досить. Так. Ось таке можна взяти. Такі горщики, вони дуже маленькі. Ось отак от. Будемо подивитися, як воно буде зростати. Потім це все проліємо, обов'язково додаємо укорінювач. Ще можна обробити, оприскувати епіном. Він знімає стрес у рослини. Так, а це. Ей, що цей, що цей. Запихнемо його сюди. І все це прольємо. Ці поки не продаються, але є трошки більше. Зараз покажу. Цей трошки.
Так, зараз. Так. Є ось отакий суперкарлик. Ось такий. Цей теж потрібно відсаджувати. Такі маленькі є. Ось отакий. Ось отакий, отакий. Так, о, ще тут є. Так, щось я їх дуже багато наплодив у цьому році. Ось таке. Кому сподобалось, будь ласка, підписуємось та ставимо вподобайки. До побачення.